Сьогодні у нас на огляді плитоноска «Архангел» від виробника «Атака». Розкажемо найчастіші питання, які нас питають бійці, це про те, як її відрегулювати. Це у нас розмір М, також плитоноска існує в розмірі L та XL. Для того, щоб нам відрегулювати плитоноску по об'єму, ми дістаємо шнур системи швидкого скидання і просто зміщуємо або навпаки розтягуємо нейлоновий шнур, і потім в нього назад вплітаємо трос системи скидання. Так ми можемо відрегулювати плитоноску по об'єму грудної клітини. Тут у нас є невеличкий паз, менше, ніж система мулі, в який ми шнур заганяємо кінцево. І все. Тобто так регулюється плитоноска по об'єму. Щоб нам її відрегулювати по плечам, зробити більше-менше, для цього нам повністю необхідно достати трос системи швидкого скидання. І далі ми маємо таку історію. Знімаємо плечову накладку для більш зручного регулювання. В стандартній комплектації отак у нас іде. Для того, щоб нам збільшити об'єм по плечах, ми зсуваємо на одну секцію. Якщо зменшити, то можна наступним чином. Тобто або загнати всередину і цим самим продовжити. Потім ми протягаємо трос системи швидкого скидання і просто змійкою йдемо і вплітаємо в плечову лямку. Обов'язково в процесі протягання, щоб не отрималося таких завіхрень. То треба його розрівняти, бо трос може потім в відповідальний момент не спрацювати. Вирівнюємо трос і знову його вплітаємо. Потім протягаємо в оцей паз, і тут у нас є ось такий канал, через який ми заганяємо шнур в місце, де ми регулювали до цього камербанди. Потім ставимо назад плечовий демпфер, застібуємо. Може, трохи тут у нас буде несуразно, але в цілому можна об'єм збільшити. Цю історію, якщо ви точно впевнені, можна навіть потім буде зрізати.